Ще три поєдинки і на заслужений відпочинок. Український чемпіон світу з боксу у суперважкій вазі Олександр Усик розкрив свої плани щодо подальшої кар'єри. Перед тим, як повісити рукавиці на цвях, непереможний тридцятип'ятирічний боксер прагне таки провести бій проти Тайсона Ф'юрі за звання абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі. Готовий Олександр вийти у ринг із мексиканцем Саулем Альваресом. Щоправда, у якій категорії має відбутися цей поєдинок, наразі не зрозуміло, адже вище напівважкої ваги Канело ніколи не підіймався. Останній же бій Усик хоче провести у Києві.
З Ф'юрі, з Канело і Олімпійський до побачення. З Канело він же хотів боксувати. Ну це фрікобой буде.
Ну, до, ну.
Бабок, чисто бабок запрацюва- заробити.
Саша, ти фрік?
А, та кажуть, да.